Мир вам, дорогі браті і сестри. Подяка Богу, який дарував нам святу суботу, який предоставив нам можливість бути на святому місці у домі молитви, щоб розмишляти над Словом Божим, щоб розмишляти над своєю жизнью і слідувати її, сопоставляти з Словом Божиїм. Друзі, ми приближаємося з вами к молитвенним дням. І як був уже зачитаний стих із Євангелія, коли Христос призиває до себе всіх, особливо труждающихся і обремененных, і далі каже Христос: «Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня». Читая Євангеліє, ми дуже много чому можемо навчити у Христа. Но особливо, що Христос подчеркнув, та що подчеркнув Христос? Кротость і смирення. Ми з вами будемо розмишляти про смирення. Но як ми можемо характеризувати, що таке смирення? Що включає в себе смирення? Я думаю, що то прежде всього сознание своєї гріховності, покаяние. Дальше бути готовому покоритися. В деяких перекладах української Біблії покірливість, смирення. Ну і ще одно, що би я віднес до смирення, так ото серйозність. Браті і сестри, не все ми серйозно відносимося до того, в якому положенні наша жизнь перед Богом, перед Божим судом. І що зараз происходит, а чому у нас молитвенні дні? Ви задавали собі вопрос, а для чого Церква Божа, браття, от назначають почти в кінці года молитвенні дні? З чим вони зв'язані? Яке вони значення мають для нас? От на цю тему я би хотів, щоб ми з вами порозмишляли. Ну і на тему смирення, яке дуже важно. Яку роль грає смирення в нашому приготовленні до спасіння, над цим ми з вами будемо розмишляти. Господь через пророка Ісая говорить такі інтересні слова у двадцять другій главі, нам знакомі. двадцять друга глава от дванадцятого стиха. «И Господь, Господь Саваоф, призывает вас в этот день плакать и сетовать, остричь волосы и пропоясаться вретищем. Но вот веселье и радость, убивают волов, режут овец, едят мясо и пьют вино. Будем есть и пить, ибо завтра умрем. И сказал мне в уши Господь».
Не будет прощено вам это нечестие, доколе не умрете, сказал Господь, Господь Саваоф. Господь призиває смиритися, Господь призиває плакати. Браті і сестри, якби ми понімали, яку будущность несе наша жизнь, якби ми понімали або осознали, уяснили собі, що може бути від нинішнього дня, від мого шага, від мого рішення, від моєї віри, смирення перед Господом зависить моя участь. Или я спасенний, або якщо Господь не знайшов, що я смирився, то деяких людей Господь вичеркає з книги життя. І участь страшна чекає многих. Це вість дуже серйозна. А пророк Божий Йоїль теж щось похоже говорить у другій главі до нас такими словами. Ну и ныне, что говорит Господь, обратитесь ко мне всем сердцем своим в посте, плаче и рыдании. Браті і сестри, обратитися, ми думаємо так. Ну, чоловік лишив якісь гріхи, якийсь образ житті, не робить вроді нічого такого поганого, преступного, молиться, читає Слово Боже. Ну, тут говорить Господь через пророка Йоїля: всем сердцем в посте, плаче и рыдании. Обращение настоящее – то є пост, плач і ридання. Тому що рішається участь кожного з нас. Яким образом, де і коли рішається, ми чуть далі будемо з вами читати, що говорить Біблія по этому поводу. Дальше такий призыв Господь дає нам через пророка Йоїля. «Раздирайте сердца ваши, а не одежды ваши, и обратитесь к Господу Богу вашему, ибо Он благ и милосерд, и долготерпелив, и многомилостив, и сожалеет о бедствии». Знаєте, іноді от є таке мнение, Господь посилає війну, Господь посилає то. Пише Біблія, що Бог сожаліє о бедствии. А знаєте, чому все-таки допускає або навіть посилає Господь бедствие? Тому що, каже Господь через пророка Ісаю в другому місці, нет, Єремії, лукаво серце человеческое более всего и крайне испорчено. Браті і сестри, от якщо все нормально буде, то хочу вам сказати, ми дуже далеко можемо дійти від Господа. Формальне служення, возможно, буде проходити.
А формальність соблюдення заповідей теж може проходити. Но де серце чоловіка? Наскільки ми близькі к Господу? Ето один Господь може міряти, ніхто не має права слідувати когось і оприділяти, кожен себе має слідувати. Поэтому Господь сожалеє о бедствии, ми читали, но, учитывая спорчене серце людей, Господь допускає, щоб серце пробудилося, щоб людина осознала, що то, що вона копить, собирає, в любе время, от люди з переселенців многі нам розказують. Я думаю, хоча б по этим рассказам ми маємо поняти, определити то, що ми собираємо, возможно, в одно мгновение руїна остануться. А ми для того время тратимо, жизнь, інтерес, оставляємо собрання, оставляємо молитву, слідування Слова Божого. Бо для нас то дуже важливо, ми собираємо і раз, і його нема. І Господь допускає. Іначе серце так буде поглощено земном, що ми забудемо, що Христос уже має скоро прийти. Знаєте, многі годи проповідується за кафедри, скоро Христос прийде. А і поняття «скоро» ми так, наверно, настроєні, так і далі проповідувати многі годи ще, скитатися по пустині. Но день тот близький, дуже близький, Господь сожаліє о бедствії, но, к сожалению, його допускає, щоб пробудити спорчене серце людей. Наше з вами, моє теж. Дальше пророк обращається до нас такими словами. Соберите народ, созовите собрание, пригласите старцев, соберите отроков и грудных младенцев, пусть выйдет жених из чертога и невеста из своей горницы. Между притвором и жертвенником да плачут священники, служители Господни, и говорят: пощади, Господи, народ Твой, не предавай наследие Твое на поругание. Братья и сестры, да, в деякій мірі і упущення наше служителю. Служителі мають призивати народ, мають плакати за народ, молитися, ридати. Тому що участь кожного, возможно, в деякій мірі зависить від наставлення служителей, священників, служителів Господніх. Наскільки в їхніх проповідях труба іздає определенний чіткий звук, що народ має робити? Народ має смиритися, народ має слідувати свої серця глибоко.
Щоб поняти, що возможно нині, возможно завтра, в небесному святилищі ісслідується його жизнь. Детально кожна мысль, кожне слово, кожне діло ісслідується суддями на небі, які не мають лицеприятия. Знаєте, там долари не нужні, там правосуддя Божє. І ісслідується наша жизнь, якими нам нужно бути, стоя перед небесним справедливим судом. Для этого є в нас, браті і сестри, молитвенні дні. Е, у Ветхому Завіті, в книзі Левит, я не буду детально читати, там написано, що у десятий день сьомого місяця праздник труб, священне собрання. Дальше говорить Господь через Мойсея: приносите жертву Господу, і да смириться всяка душа перед Господом. І далі продовжує Господь через Мойсея, а душа, яка не смириться, що з ним буде? Істреблена буде, браті і сестри. Якщо мисль йде про істреблення, то я думаю, дійсно, там буде плач і ридання, і молення, і обращення в пості, плачі і ридання. Щоб Господь не просто простив. Знаєте, є, коли люди просять прощення в Господа, а що ми читали в Йоїля? Що мають священники, служителі Господні просити? Пощади, Господи. Не просто прости, а пощади, Господи, наследие Твое. Не предавай на поругання. Браті і сестри, ми з вами живемо в серйозне і дуже ответственне время. Но прежде хочу ще чуть-чуть продовжити з книги Левит. Це в двадцять третій главі, а в шістнадцятій написано, що в этот день, в день, який мав народ ізраїльський смиритися, каже, очищають вас від гріхов ваших, щоб ви були чисті. Праздник труб оканчувався очищенням земного святилища в земному служенні. І первосвященник, я думаю, детально не треба вам розказувати, ви знаєте це все событие, яке описано в Біблії, де первосвященник не просто священник рядовий, а первосвященник однажды в году із кров'ю козла для жертвоприношення заходив за завісу однажды в году. А, Біблія написано входив. Дух пророчества нам повіствує, що він з трепетом, страхом, благовенним смиренням заходив, тобто підгортав е, завісу, яку він не трогав за цілий год. Вона лише приймала бризги крові, де він кропив перед завісом в течение года. І до тої завіси він прикасається однажды в году, десятого дня, сьомого місяця, і з трепетом, смиренням, чувствуючи Боже присутствие. А чому я то говорю? Є таке слово шехіна. А, большинство то із верхньої частини скинії а, про, прорізуються лучі слави Божої. Но вони в основному займають а, другу частину святої святих, но частично, частично проникають і в святое. Поэтому священник, коли кожен день входить у святое, він теж має смирення і благовейний страх, тому що чувствує Боже присутствие. І коли однажды в году він переходить за завісу, Дух пророчества говорить нам, що народ, який стояв на дворі, особливо мужчина, які ответственні були за свої сімейства, вони в смиренні сердець молилися і слідували свої серця і вмоляли Господа о пощаді їх, їхніх жон, їхніх дітей, щоб Господь їх пощадив. Тому що в это мгновення, коли священник маже кришку ковчега кров'ю козла для жертвоприношення, рішається участь кожної сім'ї, кожної людини. І щоб Господь когось не поразив, кожен смирявся, кожен вспоминав, що він неправильно робив за свою життя, де він грішив перед Господом. І, осознаючи, думає, може бути, за цього гріха Бог мене нині може поразити. Браті і сестри, страх Господень, то є важно. Звісно, нам кажеться, що щось воно страшно, щось неприятне, Бог то, Христос то одмінив, то тепер не нужно все. Но, браті і сестри, Христос не за те, що одмінив, що було неправильно, а тому, що воно закончило своє предназначення. Тому Христос одмінив собою весь страх, ужас, всю боль і страдання Христос на себе взяв і Він перенес. То, що чоловік мав переносити і кожен день, і однажды в году на дворі храма. І, браті і сестри, далі, коли священник совершив служення, каждення, молитву, і слава Божа ще ниже зайшла, і дим з кадильниці піднімався із славу Божу к небу. І священник з радостю поняв, що Господь простив народ, святилище очищено від гріхов, і, виходя із святого святих, з торжественною радостю священник виходив, і народ радувався. Радость була смішана з сльозами, смиренням, благовенням, з такою радостю, що Господь пощадив свій народ.
Это служення кожен год проводилося. Браті і сестри, давайте знайдемо то служення в Новому Завіті. Має до нас воно отношення служення очищення святилища? Має. Знаєте яке? Перша ангельська вість. Я думаю, ви всі знаєте на пам'ять. Убойтесь Бога, воздайте йому славу. А далі що? Наступил час суда Его, и поклонитесь сотворившему небо, землю, море и источники вод. Наступил. Наступило время очищення святилища якого? Небесного. Уже не нужно заколати ні овнов, ні козлов. Не треба приносити кров, бо Христос однажды свою кров принес. І з этой кров'ю Христос являється, знаходиться на небі перед Отцом Своїм Небесним і ходатайствує за гріхи народа. Ну, та як період времени наступив на то, щоб вже то святилище очищати, і Христос во святому святих небесного святилища совершає это служення. Браті і сестри, я хочу сказати, що не з меншим смиренням, благовійним страхом ми маємо предстояти перед Господом, находясь символічно в дворі храма, знаючи, що рішається наша участь. Первосвященник на небі умоляє свого Отця о пощаді, о пощаді нас із вами, о пощаді многих людей. А эта пощада зависить, як думаєте, од нас зависить в деякій мірі? Зависить. Смирилися ми, или ми легкомисленно проводимо нашу жизнь? Покаялимося, или ми продовжуємо грішити? Смиряємо ми наше серце, или ми равнодушні, легкомисленні? Это очень серйозний вопрос. Е, хочу присоединити до нашої теми із книги Даніїла вісім чотирнадцять. Знаєте, що там написано? Ви знаєте, що Даніїла вісім чотирнадцять то є основа адвентистського віровчення. Знаєте всі, що там написано? Даніїла вісім чотирнадцять. дві тисячі триста вечоров і утр. І що произойдет? І святилище очиститься. Коли закінчиться період дві тисячі триста вечоров і утр, началося очищення небесного святилища. Коли воно закінчиться, ми не знаємо. Коли наша фамілія предстане перед судебне слідство небесних судей і будуть рішати нашу участь, ми теж не знаємо. Поэтому, если мы решили нинішній день провести кое-як, думаючи, що прийде ще день, ми по-настоящему смиримося і приготуємося, і покаємося, наша фамілія закончиться, Книга жизни, в яку ми вписані, окажеться, не получить печаті, і наші імена годні бути вичеркнуті. Браті і сестри, це є серйозний вопрос. Ми повинні собі задати серйозний вопрос. Чому я то говорю? У Малахії три шістнадцять ще один знайомий нам стих. Пам'ятаєте, що там написано? Що говорять друг другу, боящиеся Господа? Внимает Господь и слышит. Он чує кожне слово, кожну думку Бог чує і знає. І перед лицем Його пишеться пам'ятна книга о чтущих Бога, боящихся Бога и чтущих Его. Это важный, серьезный вопрос. Все записується, все вчитується, і ми маємо собі то вияснити. Но ще один момент. Жертву не нужно, я вже об этом упоминав, приносити в земному святилищі не нужно заколювати животне, но із праздника труб, знаєте, смирення все-таки осталося. Апостол Яков, апостол Петро призиває нас до смирення. Давайте все-таки прочитаємо ці стихи, щоб ми з вами запомнили наші сьогоднішні розмишлення і Господній призыв, прежде чем закончит Христос своє служение в небесному святилищі. Якова чотири, вісім по дванадцять. Приблизьтесь к Богу, и приблизится к вам. Очистите, очистите руки грешники, исправьте сердца двоедушные, сокрушайтесь, плачьте и рыдайте. Смех ваш да обратится в плач и радость в печаль. Смиритесь перед Господом, и вознесет вас. Обратите внимание, жертвоприношение кров животных прекратилось с наступлением Нового Завета. Но смирение, братья и сестры, не потеряло своє предназначение. Як Бог сказав, всяка душа должна смириться, так у Новому Завіті через апостолу. У апостола Петра теж щось похоже написано, що Бог призиває нас смиритися, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать, браті і сестри. Бог призиває нас нині смиритися від всього серця і всієї душі. І ще один момент, я би хотів ще один стих прочитати, він важний стих. Із другої книги Паралипоменон, сьома глава, чотирнадцятий стих. Може, хтось має желання прочитати, про що молився цар Соломон, коли було торжественне відкриття храма. Друга Паралипоменон, пожалуйста, якщо хтось має желання прочитати. Друга Паралипоменон, сьома глава, чотирнадцятий стих, пожалуйста.
Пожалуйста, брат Іван.
И смирится народ мой, который именуется именем моим, и будут молиться, и взыщут лица моего, и обратятся от худых путей своих, то я услышу с неба, и прощу грехи их, и исцелю землю их.
Дякую, браті і сестри, які приятні слова, правда? Тут вище пише, що коли народ буде грішити, я їх накажу, там язву, болезнями, війною і другими а, страданнями. Та що треба було народу, аби Господь відмінив то бедствие? Що в першу очередь? І смириться народ мой, який іменується моїм іменем. І що далі ще буде робити? Будуть молитися, взыщут лица моєго. Браті і сестри, не просто взыщут Господа, взыщут лица моєго. Тобто захотять Божого присутствия. То є серйозно. І далі що говорить Соломон? І обратяться від худих путей своїх. От що входить в смирення. Лишити гріховні худі путі. І каже Господь, я вчую їх, я вслишу їх і ісцелю їх землю. Господь отміняє бедствие, коли людина смириться. От наскільки то серйозно. На завершення, браті і сестри, я би хотів прочитати із книги «Велика боротьба», тут дуже серйозне воззвання. Я думаю, що воно іменно приводить в нас у поняття, яке значення мають молитвенні дні у наше время, тобто яке їхнє предназначення, як нам поводитися в ці молитвенні дні. Драгоценные часы вместо того, чтобы быть <clears throat> отданными развлечениям и хвастовству, их поискам наживы, должны были бы быть посвящены серьезному молитвенному исследованию Слова истины. Народ Божий должен ясно понимать вопрос о святилище и следственном суде. Все нуждаются в том, чтобы лично для себя знать место пребывания и работу своего великого первосвященника. В противном случае они будут не в состоянии проявить веру, соответствующему данному времени, или же занять то положение, какое Бог желает, чтобы они заняли на суде Божьем. Каждая человеческая личность является душой, которая может быть спасена или обречена на смерть. Дело каждого взвешивается, каждый должен встретиться лицом к лицу с великим судьей. Поэтому как важно, чтобы каждый человек почаще размышлял над той торжественной сценой Заседание суда, когда небесные книги будут открыты и когда каждая душа будет стоять вместе с Даниилом в конце дней, чтобы получить соответствующую награду. Я думаю, це сильні торжественні слова, які ми повинні взяти во внимание. І ще несколько слов. Мы живем теперь в великий день очищения, в прообразном служении, и в то время, как первосвященник совершал очищение Израиля, все должны были смирять свои души раскаянием в грехах и уничижать себя перед Господом. Обратите внимание, смирение – это уничижение самих себя. Так говорит Дух пророчества. Чтобы не быть истребленными из среды общества. Подобным же образом, все желающие, чтобы их имена не были сглажены из книги жизни, должны были бы теперь в эти немногие оставшиеся дни своего испытания смирять свои души перед Богом с печалью о грехе и искренним раскаянием. Я ще раз повторяю последние слова. Смирять свои души перед Богом с печалью о грехе и искренним раскаянием необходимое самое глубокое и тщательное исследование сердца. Легкомысленный, фривольный дух, который имеют многие, называющие себя христианами, должен быть отвергнут. Серьезная борьба ожидает всех тех, кто желает победить злые наклонности своей натуры, стремящиеся к власти над ними. Дело приготовления – это личное дело каждого в отдельности. Мы не спасаемся группами. Благочестие и преданность одного не могут возместить этих качеств в другом. Хотя все народы предстанут перед Божьим судом, однако он с такой тщательностью отнесется к разбору дела каждой личности, как будто бы кроме нее на всей земле не было никакого, никого другого. Каждый должен быть испытан и найден без пятна и порока или чего-либо подобного. Браті і сестри, серйозні слова воззвання через Духа пророчества великої боротьби, які напоминають нам время, в яке ми живемо, які напоминають, що на небі происходит і яке то має до нас кожного лічного отношення. Та поможе нам Господь милосердний, що ми слідували свою життя, що ми задумалися, що ми осознали, що нам ще мішає очищенню душі, що нам ще мішає, щоб в небесному небесних книгах, небесному святилищі наші імена осталися і не були вичеркнуті. Це дуже серйозний вопрос. Рішається участь кожного или к спасению, или к погибели.
Давайте задумаємося об этом. Каждый день, я не говорю тільки молитвенні дні. Молитвенні дні напоминають нам, в яке время ми живемо, і що ми стоїмо, наші душі, наші імена, наші діла стоять перед небесним суддям. Та поможе нам Господь осознати, поняти і смирення ходити перед Господом. Йому слави, подяка за все. Амінь.